Меморіальну дошку Святославу Сойку встановили на будинку, розташованому на вулиці Радистів у селі Коритняни. І освятили.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояние Твоє, побіди державі нашій на супротивния даруяй.
Тут Святослав жив із батьками з 1990 до 2014 року. На початку повномасштабного вторгнення повернувся до України з Франції, де перебував останні роки. Став добровольцем, долучившись до Збройних сил України. 24 березня 2022 року в боях під час зачистки населеного пункту Мирне Запорізької області загинув. Був розвідником розвідувального взводу піхотного батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Це зараз і на протязі 3 років воно мені і прийшла така ідея, тому що, в принципі, ну, все забувається. І тому мені захотілося, що пам'ять залишилася, тому що, ну, я рахую, що він, ну, реально зробив вклад великий, тому що він не міг не бути на цій війні, але він зробив свій вибір, він приїхав і став на захист України. Тому люди, які тут проживають, повинні пам'ятати і, ну, не забувати за нього.
Меморіальну дошку зробили місцеві художники з ініціативи мами Святослава. Ідею втілили за підтримки Холмківської ОТГ.
До нас звернулася мама загиблого воїна Святослава Сойки, яка попросила нас встановити меморіальну дошку в будинку, в якому він проживав з 2004 року. Ми підтримали цю її пропозицію, і я рахую, що це має бути, тому що і в школах також ми встановлюємо меморіальні дошки, де наші хлопці навчалися. Наші діти, наші внуки мають пам'ятати, що хлопці, які проживали разом з ними по сусідству, навчалися в простих сільських школах, пішли захищати нашу державу, захищати їх, щоб їхнє майбутнє життя було спокійним і безпечним.
Про Святослава згадують друзі.
Ну, він радів життю, тому він там так і посміхається, довольний, веселий. Ну, тобто він завжди радів навіть якимось дрібничкам. І взагалі своєму життю він ніколи не сумував майже.
Позитивна людина, життєрадісна. Треба пам'ятати героїв, пам'ятати людей, які віддали життя за нашу державу.
Не тільки Святослава, всі героїв, які, на жаль, загинули, які дістали поранення, які просто служили. Всіх ми, звичайно, зобов'язані, ми зобов'язані їх пам'ятати.
Аналізують друзі й рішення Святослава Сойки повернутися з-за кордону та піти до війська.
Ну, для мене точно неочікувано було. Хоча цього, ну, я просто про це не задумовувався, але, ну, він був така людина, що від нього ну, запросто можна було очікувати такого.
Ну, я не дуже очікував, тому що тоді всі думки у людей зайняті були іншими справами, але зараз вже після цього я розумію, що це було 100% очікувано, дійсно, що він не міг інакше поступити.
Друзі Святослава і не тільки з України, а й із-за кордону постійно підтримують зв'язок із мамою загиблого військового.
Так, мені дуже приємно, тому що його друзі, з якими він був, ну, вчився в університеті, ну, дружив, коли вчився в університеті, до цього часу нас запрошують на його день народження, ми з ними зустрічаємося. І саме головне, мені пишуть друзі його з французького легіону, вони стараються українською мовою мені писати повідомлення, і ну, дуже, дуже це мені приємно. І багато з них казали, що обов'язково приїдуть в Україну, як закінчиться війна. І думаю, що дасть Бог, і вони приїдуть і на могилу сходять до нього.
Святослав служив у французькому іноземному легіоні. Дитячу мрію, туристичні походи втілив. Організував із друзями агенцію та водив як гід групи в гори в Грузії, Киргизстані, Франції. Ще хотів відкрити школу альпінізму в Ужгороді у січні 2022 року. Задля цього навіть оформив відповідний ФОП і знайшов місце. Але все обірвала війна. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня, похований на Алеї Слави в Ужгороді. Саме неподалік, колишню вулицю Білоруську, тут назвали на честь Святослава Сойки. Так само хочуть ще перейменувати вулицю в Коритнянах, де встановлена й меморіальна дошка.